Студія Калідор презентує Роберт Сілверберг. Подвійний виклик. Зореліт повільно опускався на Домерг 3. Ми просто божевільні, зітхнув Джастін Марнер. У цьому немає жодних сумнівів. Ми божевільні. У будь-якій суперечці треба вміти зупинитися. Марнер вказав на екран. Схоже, ми з тобою знехтували цим правилом і через це опинилися на Домерзі. Людина при здоровому глузді на таке не здатна. Тож ми божевільні. Та не говори дурниць, Джастіне, розсердився Кембридж. Ти чудово розумієш, чому ми тут, і зараз аж ніяк не час для того, щоб. Двері безгучно відсунулися вбік, і до каюти увійшов високий домергієць у яскраво-жовтому тюрбані. Він вітально простягнув землянам два зі своїх шести мацаків. Ласкаво просимо. Мене звати Плорваш. Бачу, ви прибули у гарному здоров'ї. Я відвезу вас до готелю. Ми намагалися створити усі зручності, аби підтримувати вашу працездатність на найвищому рівні. Дозвольте побажати вам успіху. Ми покладаємося не на успіх, а на власні голову і руки, доволі різко відповів йому Кембридж. Дуже добре. Ви, власне, і прилетіли сюди, аби довести, що вони у вас кращі. Ну що ж, прошу за мною. Практично у цей самий час двоє інженерів-домергійців прибули на землю. А почалося усе на землі, у маленькому кафе, де Джастін Марнер посперечався із домергійцем, який опинився там випадково. Того дня Марнер і Кембридж сиділи, попиваючи каву, коли раптом увійшов до зали домергієць, прикувавши до себе усі погляди присутніх. Хоча контакт із Домергом 3 було встановлено уже понад сотню років тому, його жителів доволі рідко бачили на землі. Втім, і Марнер, і Кембридж упізнали інопланетянина. Він був працівником консульства Домерга, де вони нещодавно монтували освітлення. Домергійці із їх досконалим периферійним зором віддавали перевагу м'якому відбитому світлу. Марнеру та Кембриджу довелося добряче пововтузитися із дротами і розробити спеціальну схему.
Домергієць теж їх помітив і сів до столу. Отже, ви двоє земних інженерів. Ви мене, звісно ж, пам'ятаєте? Так, відповів обережно Мернер. Ми налагоджували вам освітлення. Як там воно? Функціонує? Доволі добре. Домергієць повернувся до стійки. Чекайте, що ви хочете сказати цими словами «доволі добре»? Поцікавився вражений Кемрідж. Ну, ви зробили непогану роботу. Принаймні, з вашим рівнем техніки ми не розраховували на більше. Почекайте но, що значить із нашим рівнем розвитку? Ображено скинувся Мернер. Дідько, краще б я тоді промовчав, вигукнув Мернер, роздивляючись світло-блакитну стелю у номері готелю. Це ж треба пролетіти півгалактики тільки заради того, аби вирішити суперечку, яка розпочалася у звичайному кафе. Кембридж вдарив кулаком по столу. Слухай, Джастіне, ми уже тут і повинні показати, на що ми здатні. Це зрозуміло? А раптом ми не зможемо. Ми вдвох впораємося із будь-яким завданням. Чи ти у цьому сумніваєшся? Що, я? Та, звісно ж, ні. Марнер кисло посміхнувся. От і чудово. Кембридж підійшов до дверей і зняв кришку електронного замка. Ось поглянь, наприклад, сюди, заговорив він. Доволі простий пристрій. Я поки не знайомий зі схемою цієї коробки, але дай мені півгодини і викрутку, і я у цьому розберуся. Нічого особливого, погодився Мернер, зазираючи йому через плече. В нас є і більш хитромудрі замки. В тому то й річ, зауважив Кембридж. Ці домергійці надто високо цінують свій технічний рівень. Знаєш, Джастіне, я впевнений, ми зможемо зробити аналог будь-якої їхньої машини. Трохи поміскуємо, трохи попрацюємо, і все буде окей. А якщо ж ми впораємося з усіма їх загадками, а домергійські інженери проваляться, отже ми перемогли. Ну, гаразд, я поки що подлубаюся у цьому замку. Так, суто для практики. Вранці вони прокинулися обоє у бойовому настрої і з повною переконаністю у тому, що здолають будь-які перешкоди. У двері постукали. Хто там? Голосно запитав Марнер. Я, почувся голос домергійця. Плорваш. Двері миттєво прочинилися. Хто відчинив двері? Здивовано запитав Плорваш.
Марнер зверхньо посміхнувся. А ви спробуйте іще раз. Вийдіть у коридор, зачиніть двері і скажіть «Плорваш». Домергієць потупцяв на місці, повернувся, вийшов у коридор, причинивши за собою двері. Тоді пробурмотів своє ім'я. Двері негайно відчинилися. Плорваш переступив через поріг і, переводячи погляд із Марнера на Кембриджа, запитав. Що ви зробили? Та нічого особливого, знизав плечима Кембридж. Нас зацікавило влаштування вашого замка, і ми вирішили трішки-трішки його поліпшити. Ми додали до схеми звукове реле, яке реагує на певне ім'я і автоматично відчиняє двері. Інопланетянин насупився. О, так, пробурмотів він. Дуже цікава думка. Але тепер обговоримо умови випробування. Ми підготували для вас спеціальну лабораторію у передмісті столиці. Як і було домовлено, ви отримаєте два завдання. Якщо ви з ними впораєтеся, ми пропонуємо третє завдання, найскладніше. Випробування триватиме до невдачі. Лабораторія перевершила усі їх очікування. Марнер обережно увійшов і озирнувся. Зліва на нього дивився зелений екран осцилографа. Справа виднілися дисплеї комп'ютерів. Одну стіну займали полиці із інструментами та приладами, а поруч стояли верстаки зі спеціальними застосунками. Ви спрощуєте наше завдання, промовив Кембридж. У такій лабораторії не так уже й важко творити дива. Ми ведемо чесну гру, відповів Плорваш. Це справедливо, кивнув Кембридж. Ну то коли можна починати? Негайно. Плорваш підняв свій мацак і вийняв із складок тюрбана пластиковий тюбик сантиметрів 10 завдовжки, наповнений білою рідиною. Це крем для видалення волосся. Він вичавив декілька краплинок на ложкоподібне закінчення іншого мацака і підніс його до своєї рудої густої бороди. Там, де мацак із кремом торкався волосся, залишалася лише гладка шкіра. Дуже корисна річ, продовжував домергієць, простягаючи тюбик Марнеру. Ваше завдання – створити аналогічний крем.
Якщо вам не складно, ми хотіли б отримати відразу і друге завдання. Тоді кожному з нас буде що робити, сказав Кемріш. Домергієць насупився.
Ви хочете відразу працювати над двома завданнями? Добре.
Він розвернувся, вийшов із лабораторії, а за декілька хвилин знову увійшов, несучи перед собою щось, що здаля нагадувало мишоловку.
Ми користуємося цим пристроєм для лову дрібних гризунів,
пояснив Плорваш.
Більшість із наших шкідників реагує на різні кольори, тож в якості приманки у пастці використовується світлова установка. Наприклад, так ми ловимо ворків.
Він натис на клавішу на задній панелі, і мишоловку наповнив густо зелений колір.
А так ловимо флайбів.
Його мацак торкнувся іншої клавіші, і зелень змінилася ніжно-рожевим сяйвом, до того ж запахло зіпсованими овочами.
Як бачите, пастка універсальна,
продовжував домергієць.
Ми забезпечили вас різними типами гризунів. Вони ось тут, у тих клітках.
Він вказав на дальню стіну.
Ви повинні зробити аналогічну конструкцію. Принаймні, ми сподіваємося, що ви її зробите.
І це все? Запитав Кемріш. Плорваш кивнув.
Як і домовлено, час виконання завдань не обмежено.
Через 4 дні Марнер зателефонував Плорвашу. Пласке і широке обличчя домергійця заповнило весь екран відеофона. Ми закінчили, коротко сказав йому Марнер. За 15 хвилин Плорваш увійшов до лабораторії. Марнер і Кемріш вовтузилися із клітками. Стійте на місці! Крикнув йому Кемріш, клацнув вимикачем, і 30 кліток із шкідниками водночас відкрилися. Полчища домергійських гризунів рушили на Плорваша. Той відступив на крок назад.
Що це ви задумали?
Не варто хвилюватися, заспокоїв його Марнер. Зараз ви все побачите самі. Тварини, абсолютно не помічаючи Плорваша, усі гуртом прямували до дивної споруди, яка височила біля стіни поруч із дверима. Вона переливалася різними кольорами, від неї тхнуло дивними запахами, а ще вона тихо гуділа і поклацувала.
Коли усі шкідники підійшли впритул до пристрою, у підлозі відкрився люк, і два маніпулятори скинули у нього усю ту живність. Кришка люку негайно стала на місце. Інженери підійшли до Плорваша. Ми модернізували вашу вихідну модель, пояснив Марнер. Наша конструкція значно краща. Вона ловить усіх одразу, в той час як ваша налаштовується лише на один вид. Плорваш задумливо кивнув на знак згоди.
Дуже добре. Чудове рішення.
Ми зробили детальні креслення, додав Кемріш. На Домерзі ця пастка без сумніву буде мати комерційну цінність.
Ймовірно, що так,
визнав Плорваш.
А як у вас справи із кремом для видалення волосся?
Ну, це зовсім просто, посміхнувся Марнер. Із таким обладнанням, яке ви нам надали, ми без зусиль з'ясували його хімічний склад. Втім, ми зробили деякі корективи.
В якому сенсі?
Марнер задумливо потер щоку. Декілька днів тому я випробував крем на собі, а шкіра, гляньте, як і раніше гладенька, як у немовляти. Схоже, що одноразового застосування цього крему вистачить на все життя.
Ну що ж, ви впоралися із двома першими завданнями. Маю сповістити, що домергійські інженери також успішно здолали цей бар'єр. Я розмовляв із нашим консулом на землі. Ви його, звісно ж, пам'ятаєте. Це він повідомив мені.
Угу. Ми дуже раді, буркнув невдоволено Марнер. Але все вирішить третє завдання, хіба ні?
Абсолютно правильно,
кивнув Плорваш.
Наскільки я розумію, ви готові розпочати негайно.
5 хвилин по тому Марнер та Кемріш дивилися на переплетіння трубок, проводів, призначених, судячи з усього, для підведення енергії, до якоїсь складної системи із поршнів та тяг. Із граничною обережністю Плорваш опустив дивний пристрій, який приніс на один із верстаків. Що це? Запитав Марнер.
Зараз побачите.
Іншопланетянин витягнув довгий шнур із вилкою на кінці і вставив його до розетки. У центрі незвичайної машини засвітилася яскраво вишнева цятка. Поршні й тяги почали рухатися, набираючи обертів. Через декілька миттєвостей машина вийшла вочевидь на свій робочий режим. Поршні рівномірно рухалися вгору і вниз. Кемріш зиркнув на домергійця. Це якийсь двигун, так?
Ви, звісно ж, праві,
Посміхнувся йому Плорваш.
Аби зрозуміти, чому я приніс його сюди, витягніть, будь ласка, вилку із розетки.
Кемріш виконав прохання домергійця. Пальці його розтислися, і вилка впала на підлогу. Він не зупинився, прошепотів вражений Кемріш. Поршні, як і раніше, рухаються.
Це енергетичне серце нашої цивілізації,
гордо відповів Плорваш.
Такі установки ми встановлюємо повсюдно. Ваше третє завдання – створити аналогічну конструкцію.
Домергієць, не поспішаючи, вийшов із лабораторії. Як тільки за ним причинилися двері, земляни обмінялися поглядами, а тоді знову звернули свої очі до дивної машини. Її поршні продовжували рухатися у колишньому ритмі. Марнер облизнув пересохлі раптом губи. «Дейве», – прошепотів він, – «а ми зможемо збудувати вічний двигун?» «Треба спинити цю штукенцію», – сказав нарешті Марнер. «Спинити і подивитися, як вона влаштована». Півгодини напруженої роботи вони витратили на те, аби зрозуміти, як спинити домергійське диво. Марнер задоволено потер руки. Ну а тепер розберемо цю крихітку на гвинтики і з'ясуємо, якого дідька вона крутиться. Він повернувся до Кембриджа. Давай приймемо за аксіому, Дейве, що домергійці змогли побудувати таку машину, а отже, це можливо і для нас. Домовилися? А інакше у мене давно б опустилися руки, пробурмотів Кембридж. Вони схилилися над загадковою машиною. Дуже схоже на замкнуту регенеративну систему із позитивним зворотнім зв'язком, пробурмотів Кембридж. Енергія заходить у неї і блукає по колу. Не гиш, схоже, кивнув Марнер. Він витер із чола краплини поту. Дейве, ми просто зобов'язані розплутати цей клубок. Через місяць машина працювала. Після деяких вагань вони знову покликали Плорваша. Ось, Марнер вказав на установку, яка стояла поруч із конструкцією домергійців. Поршні обох машин ритмічно ходили вгору вниз.
Вона працює?
Недовірливо запитав Плорваш. Поки що вона не спинялася, відповів Марнер. Уже другий день.
Отже, вона працює,
повторив Плорваш.
І як?
Перетворення енергії гіперполя, пояснив йому Кемріш. Правда, зв'язок доволі складний, але, схоже, ми із колегою знайшли оригінальне рішення. Креслення і розрахунки у супровідній записці. Ми не могли побудувати аналог вашої машини, але досягли аналогічного результату. Тобто ми виконали поставлену умову. Ми звикли долати труднощі, вдоволено посміхнувся Мернер. А спочатку ми й уявити не могли, що здатні на таке. Але ви нас притисли до стіни і довелося стрибнути вище голови.
Я теж думав, що ви не впораєтеся із цим завданням,
прохрипів Плорваш.
То ви кажете, вона працює? Абсолютно реально працює? Без жодних фокусів і викрутасів?
Та звичайно, із обуренням вигукнув Мернер. Тільки, знаєте, якщо дозволите, я хотів би поставити вам одне питання. Кемріш вказав на прямокутну чорну коробочку, яка ледь виднілася з-під переплетених дротів домергійської моделі. Ось це. Ми так і не змогли зрозуміти, що воно. Нам не вдалося відкрити її, аби ознайомитися зі схемою, тому довелося в себе вводити абсолютно нові елементи. Але скажіть, для чого вона призначена? Плорваш повернувся, подивився йому у вічі, глибоко зітхнув, а тоді зізнався.
Це джерело енергії, мініатюризований фотоелектричний підсилювач. Саме за його допомогою машина працює. Вона буде працювати так іще 2 тижні, а потім зупиниться.
Як це? Здивувався Мернер.
Мені здається, час вам дещо пояснити,
відповів домергієць.
У нас, як і у всьому всесвіті, немає вічних двигунів. Вас свідомо обдурили, аби змусити створити таку конструкцію. Це, можливо, і не етично, але, відверто кажучи, ми не вірили у ваші сили. До речі, ми залучили найкращих фахівців, аби виготовити цей імітатор.
Мернер знесилено опустився на стілець. Кембридж, хоч і залишився стояти, але не йняв віри власним вухам. Тобто ми винайшли цю штуку, а ви нас? Мернер замовк. Плорваш повільно кивнув.
Я вражений так само, як і ви.
Він теж опустився на стілець, який заскрипів під його вагою.
Кембридж отямився першим. Ну що ж, раз випробування завершено, то ми забираємо нашу машину і повертаємося на землю.
Боюся, вам це не вдасться,
спокійно заперечив йому Плорваш.
Відповідно до закону, прийнятого 700 років тому, результати будь-якої дослідницької роботи, що проведена у державній лабораторії, є власністю держави. Тобто ми конфіскуємо цей двигун.
Чекайте, але це неможливо, обурився Мернер.
До того ж,
продовжував, не слухаючи його Плорваш,
нам доведеться затримати і вас. Ми хочемо, аби ви показали, як будувати іще такі машини.
Ми вимагаємо зустрічі з нашим консулом, рішуче заявив Мернер.
Добре,
погодився Плорваш.
Вважаю, на це ви маєте право.
Консул, сивочолий, благородний джентльмен на прізвище Колбертон, прибув до лабораторії за 2 години. Все це дуже неприємно, сказав він після того, як вислухав інженерів. Але ж ви, звісно, зможете витягти нас звідси, вигукнув Мернер. Цей двигун належить нам, вони не мають права нас затримувати. Ні, звичайно, ні, погодився консул. Принаймні земні закони цього не дозволяють. Але, на жаль, у відповідності до законів Домерга цей винахід належить їм. А відповідно до угоди 2716 року, яка стосується територіального суверенітету, земляни, які перебувають на Домерзі, повинні підкорятися законам цієї планети. Нічого собі. Отже, ми влипли? Консул розвів руками. Такі справи, джентльмени. Звісно ж, ми зробимо все, що можливо. Ми перед вами у великому боргу. Ви підняли престиж землі в очах усієї галактики.
А нам з цього яка користь?
Гмикнув Мернер. Ну, ми докладемо усіх зусиль, аби вам створили усі належні умови для нормального життя.
Послухайте но, Колбертон, перебив його Кембридж. Нам не потрібне нормальне життя на цій планеті, навіть якщо нас будуть розважати усі 24 години. Нам тут не подобається. Ми хочемо на землю, додому.
Консул сумно кивнув головою. Ми зробимо усе можливе. Він помовчав, а тоді, глибоко зітхнувши, додав.
І мені здається, така можливість є. Ви пам'ятаєте про двох домергійських інженерів, які вирушили на землю, аби вирішувати технічні завдання, які ставлять перед ними земляни? Ну, а до чого тут домергійці? Перепитав Кемріж. Саме вони ваш єдиний шанс. Консул знизив голос. Як ви вже знаєте, домергійці доволі легко впоралися із двома першими завданнями. Марнер та Кембридж нетерпляче кивнули. Старий дипломат посміхнувся багатообіцяюче. Як це не дивно, але третє завдання, яке дали домергійцям, виявилося таким же, як і у вас. Створити вічний двигун? Запитав Кемріж. Не зовсім. Їм показали начебто працюючу антигравітаційну машину і запропонували зробити її аналог. Ймовірно, психологічно наші раси дуже схожі, <laughs> якщо судити за цією історією. Ну, а далі що? Запитав Марнер. Поки що нічого, знову розвів руками консул. Як мені повідомили, вони працюють вдень і вночі і, вочевидь, рано чи пізно зроблять таки цю машинерію. Отож, вам треба просто почекати. Ну, а ми поки що забезпечимо вас усім належним. Я все-таки не зовсім розумію, зауважив Мернер. Що пов'язує нас із тими домергійцями? Якщо вони зроблять антигравітаційну машину, то ми спробуємо влаштувати обмін. Мернер насупився. Чекайте, але їм можуть знадобитися роки. А що, коли їх спроби закінчаться невдачею? Що тоді? Консул втретє розвів руками. Раптом в очах у Кембриджа зблиснула іскра. Джастіне, повернувся він до Мернера, ти знаєш щось про гравітаційні поля? Ей, до чого це ти хилиш? Недовірливо запитав його Мернер. Ми маємо прекрасну лабораторію, і я думаю, що ці домергійці не відмовляться видати за свій антиграв той, який зробимо, наприклад, ми, га? Ви хочете побудувати антигравітаційну машину і потайки передати креслення на землю, аби ми передали їх домергійцям, і тоді... Консул замовк. Він помітив, що його ніхто не слухає. Мернер та Кемріж схилилися над столом і гарячково писали якісь рівняння. Роберт Сілверберг. Подвійний виклик. Інша назва «Подвійна робота». Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!